Так, поки я трошки відпочиваю від дойки, я вам в двох словах розкажу про жом. Ми щороку привозили жом коровам, але в цьому році я все-таки надіюсь, що я без нього обійдуся. Чому? Ну, по-перше, від нього користі нема. Я знаю, є багато людей, які це не підтримують, говорять про те, що з жомом буде молоко і все остальне. Ще раз говорю, наголошую, що це моя особиста думка. Що таке жом? Це видушений, знаєте, що це буряк, да? Но настільки зараз в ньому багато хімії, це не, не той жом, який був десять років назад. Ви розумієте? Якщо його вовремя не скласти або неправильно скласти, ви самі бачите, що там можна побачити всі, всі кольори радуги. Це не є нормально. Якщо ви вже все-таки дійсно надумали давати цей жом, я говорю про сирий жом, так? От, то треба обов'язково сипати трикальцій-фосфат, тобто кальцій коровам. Якщо ви даєте трикальцій-фосфат коровам, обов'язково треба їм колоти вітамін Д. Без вітаміну Д кальцій не засвоїться ніколи, він просто вийде через кал. Говорять люди, що от я даю рік кальція, корова падає з порізом. Люди, воно не засвоюється, ось, от і все. Хоча б проколоти елементарний вітамін. Інтровіт, продевіт, який є, тетравіт, але найкраще діє наш український продевіт. В нього найбільше вітаміну Д. Ну ось так. Якщо, наприклад, у вас три корови, вам можна буде купляти жом гранульований сухий. Це більш вигодніше. Але якщо у вас більше худоби, це зовсім невигодно. Це дуже великі затрати. В тому році ми привозили жом, одна машина сім тисяч, це ЗІЛ, там шість-сім тонн, нам хватало на три тижні. На мій сезон, на, на сезон, на мою худобу треба десять машин. Тобто це сімдесят тисяч гривень. По-перше, це нереальні гроші, по-друге, від нього користі нема. Це просто йде наповнювач. Корова просто набила собі желудок, вона не голодна. Але користі, повірте, користі від нього нема. Краще, краще давати буряк, кормовий буряк, потім йде картопля, потім все остальне. Все, що є на городі, повинна їсти ваша коровка. Не те, що оце всі гра-, премікси, гранули, оце все остальне. Да, без цього зараз теж не обходиться, тому що зараз не ті люди, тому що зараз все міняється і так само міняється худоба. Але хоча б саме елементарне треба їй підтримувати і давати те, що в нас є. Ну ось так. Ще раз наголошую, це особисто моя думка, рішення, звичайно, за вами. Ну ось так, гарного вечора.